Психологічний дедлайн для Путіна встановив Дональд Трамп. Каже, не радий буде, якщо дізнається, що Росія таки затягує процес. Так він це говорить. Але вірить, що Москва хоче укласти угоду про припинення вогню в Україні. Раніше Трамп говорив, що Вашингтон відреагує, якщо наміри та плани Путіна не зміняться.
Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, чого може й не бути, але якщо я вважатиму, що це була її провина, я збираюся ввести вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, що надходить з Росії. Дональд Трамп, президент США, в інтерв'ю телеканалу NBC News.
Так, а власне, що відбувається? Дональд Трамп дає психологічний дедлайн. Раніше у нас звучала дата 20 квітня, як нібито історія про те, що до Великодня вона мала би бути. Потім була історія про 100 днів, маю на увазі на посаді після інавгурації Дональда Трампа. Тепер, власне, знову з'являється історія про 20.04, нам потрібна ця дата, каже президент Фінляндії після зустрічі з Дональдом Трампом, коли вони у гольф пограли. Що означає психологічний дедлайн? Скільки психологічного часу виміряти в секундах, в годинах? Ви знаєте, якась дуже дивна історія, пане Володимире, якщо дозволите. Тиждень тому вимірювали в ярдах відстань до миру. Зараз вимірюють в психологічних часах. Розшифровуйте, що має на увазі Дональд Трамп, якщо можете розшифрувати.
Ну, якщо ми беремо дату 20 квітня, то зворотній відлік <laughs> розпочався. До 3 тижні, зараз навіть трохи менше вже. Насправді чекати до 20 квітня нема сенсу. Для того, щоб вийти до 20 квітня на якісь конкретні домовленості щодо припинення вогню, повного припинення вогню, треба домовитись спочатку про припинення вогню в повітрі, що само по собі непросто, але, в принципі, можливо. Було б, скажімо так, бажання у російської сторони. Але найбільш складна ситуація – це домовитись про припинення вогню на суходолі, тому що велика лінія фронту, більше 1300 кілометрів, є ще бойові дії вздовж кордону. Визначення просто лінії зіткнення на багатьох ділянках фронту, де йдуть бої, це дуже непросто. І тут треба сідати з картами і визначати, де саме, як вона має проходити. На це потрібен час. Тому я думаю, що <laughs> психологічний дедлайн, ну, це так дуже умовно, ну, не більше, ніж перша декада квітня. А далі Трампу треба буде визначатися, чи застосовувати ті самі вторинні санкції по нафті проти Росії, чи використовувати інші методи впливу. Ну, тому що інакше Путін просто так не погодиться. І, до речі, от важливий момент. От у вас теза про затягування часу. Затягування є, але це не мета, це засіб для Путіна. Він через затягування часу намагається впливати на Трампа, маніпулювати Трампом, да, змушувати його, щоб Трамп тиснув на Україну. Мовляв, ви хочете швидкого миру? Да, будь ласка, тисніть на Україну, як сказав Лавров в своєму інтерв'ю. Хочете швидко завершити війну? Хай Вашингтон віддасть наказ Києву. Ну, Київ не буде виконувати нічиїх наказів, але логіка Москви тут залишилась незмінною. І вони намагаються тиснути на Трампа, щоб Трамп натиснув на Україну. От саме в цьому, скажімо так, логіка затягування часу працює.